Всім привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо вчитися з вами робити ось такі красивезні плиточки шоколаду, які в нас гарно будуть зберігатись, тому що ми будемо вчитись правильно темперувати шоколад. Для чого темперувати шоколад? Для того, аби він в нас, по-перше, продовжив термін зберігання самого шоколаду, по-друге, він буде смачнішим. Тому що, що таке темперування? Якщо простими словами, ось твердий шоколад має одну форму, правильно темперований шоколад. Коли ми його е, просто розігріваємо, він набуває зовсім іншу структуру. І щоб знову повернути його в ось таку структуру, ми маємо його темперувати. Це може бути або методом на столі е, керамічному, коли ми його ось так гарно шпателем е, виляємо ним по столі і надаємо йому цієї структури. Це може бути методом додавання калет або методом, як сьогодні, це додаванням какао-масла Мікріо. Це найпростіший і найчастіший метод. Сьогодні я вам покажу, як це робити легко, тому що колись, коли я почула про темперування шоколаду, це для мене було щось з області невідомого і дуже страшного. Насправді зараз це дуже просто і легко, і я вам сьогодні це докажу. Давайте приступаємо до приготування. Шоколад – це доволі така справа, знаєте, не дуже чиста. Бачите, мисочка у мене вже трішки брудна, тому що я вже третій раз розігріваю шоколад у ній. Але, тим не менше. Отже, що нам саме потрібно? Я використовую чотириста грам чорного натурального шоколаду, розігріваю його у мікрохвильовій до сорока п'яти градусів. Тричі е, витягаючи, помішуючи і знову е, запихаю у мікрохвильову. Три рази, тому що за один раз, повірте, ви цього не зробите, він вам просто пригорить. Ось. Далі я вимірюю температуру пірометром. Якщо ви хочете займатися шоколадом, то рекомендую його придбати, тому що кожного разу ем, на щуп ось ці термометри запихати і витягувати трішки незручно і багато часу ви при цьому втрачаєте. Колись раніше я користувалась ним і в мене все виходило, але для зручності я, звісно, придбала пірометр. Ось в мене температура сорок п'ять градусів. Тепер я його помішую, і він в мене має охолонути до тридцяти чотирьох градусів. Тоді буду всипати какао-масло Мікріо. Для шоколаду я використовуватиму пластикову таку форму, можна полікарбонатну, але вони, звісно, йдуть дорожчими. Повірте, ці зовсім непогано також справляються із своїм завданням. Для того, аби шоколад мав гладку форму, ми протираємо форми ось ці або горілкою, або спиртом, спонжиком. Ось. І чекаємо повного висихання.
Ось в мене шоколад вже має тридцять чотири градуси, і я всипаю, на ваги кладу наш шоколад і всипаю туди один відсоток какао-масло Мікріо. Тобто, якщо у мене чотириста грам тут, відповідно, я маю всипати чотири грами какао-масло Мікріо. Ось так виглядає наше какао-масло Мікріо, дуже дрібнесеньке, як пудра цукрова, такої текстури. Старовуємо наш шоколад і всипаємо туди чотири грами какао-масло. Ось. У мене є чотири грами. Важливо, можна п'ять навіть, важливо просто не, не менше одного відсотку. Активно розмішуємо до повного розчинення ось цих крупинок какао-масла. До речі, також важливий момент у е, приміщенні, де ви працюєте з шоколадом, має бути доволі так прохолодно, не жарко. Якщо у вас жарко, тоді рекомендується включити кондиціонер. Так, наше какао-масло повністю вимішалось красиво. Шоколад набув зовсім іншої структури, це можна навіть візуально побачити, тому що він став більш глянцевим і доволі швидше охолоджується, остигає. Забираємо ваги, вони нам не знадобляться. Якщо ви будете заливати рівно в три шоколадки, ви можете, звісно, розтоплювати, темперувати триста грам шоколаду, не більше. Але я хочу ще його декуди використати, тому я е, розтопила на сто грам більше. Заливаю рівномірно у наші форми. Шоколад насправді доволі швидко, дуже навіть швидко охолоджується. Я бачу, як він вже мутніє. І це хороший признак того, що він у нас затемперувався. Тому що хороший шоколад, добре затемперований шоколад відразу починає мутніти. Це перший признак того, що він затемперований добре. Якщо погано затемперований шоколад, він просто залишається доволі рідким на столі, застигає тільки в холодильнику і все рівно до, не до такої твердої консистенції, як нам потрібно.
Якщо вам бракує, ви можете також десь додати. Тепер нам потрібно відстукати, або він всюди зайшов. Я хочу свої плиточки шоколаду задекорувати. Для цього мені знадобиться фундук, мигдаль і сублімовані ягоди. Викладаємо горішки в довільному порядку, як вам подобається. Я роблю просто їх до Дня матері, тому в мене ось тут зверху буде надпис. Тому я залишаю трішки місця. Ви можете е, додавати будь-що, так само, як і я, можете додавати шоколадні квіточки сюди, можна додавати е, сухофрукти, можна додавати надписи. Звісно, все за вашим бажанням. Ось так виглядають сублімовані ягоди. У мене сьогодні малинка. Також я хочу додати кондитерську посипку. Мені вона дуже прямо додає. Ось, і моя композиція практично завершена. Ви можете почекати, звісно, трішки, щоб воно а, майже-майже, бо в мене трішечки втоплюється декор, але якщо ви, повірите, довго будете чекати, то потім просто посипка, коли ви будете вигортати, забирати шоколад із форм, він просто посипка буде все відвалюватись. Я пробувала таке, такий метод, і мені не дуже сподобався, тому я вважаю, краще його більше втопити, скажімо так, але щоб він краще тримався самої шоколадки і нічого в нас потім не відвалилось і не з'їхало. Ось. Все. Моя краса готова, я відправляю у холодильник. Рекомендується краще у холодному, у прохолодному приміщенні стабілізувати шоколад, але я хочу його пришвидшити, і я вважаю, це не є такою проблемою. Ненадовго кладу у холодильник.
Ось наша шоколадка, і вона вже готова. Темперований шоколад з легкістю відстає від поверхні. Ось, бачите? Я не взяла рукавичок цього разу, тому швиденько назад. Ось. Бачите? Сам просто з легкістю відстає. Так само і тут. Все без перешкод. Надіюсь, у вас також буде такий результат. Підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!